Вітання! А сьогодні я розмовлятиму з вами про аніме. Та знову аніме. Так ось, Зошит смерті. Привіт! Привіт, наші нульові і ранні десяті, коли в нас все перекладали не з мови оригіналу, то й воно з оригінальної назви, а самі зрозуміємо, з кого в нас переводили. Та якщо брати оригінальну назву, то має бути не зошит смерті, а записник смерті. Навіть Death Note, нотатник смерті, смертельний нотатник. Воно, блін, це ж Death Note. Тобто перекладіть з оригінальної англійської, і буде якраз воно нормально в українській. Воно для української буде нормально, воно буде органічно вписано в українську мову, бо ми маємо слово нотатник. Тобто запозичене від англійської note. Тобто Death Note, тобто нотатник смерті, там записник смерті, я не знаю, але зошит. Так ось в аніме так культове, манга культова. Але холєро. Повторю те, що казали всі, хто тільки міг. За мене це сказали всі. Так що, але я повторюся, перша половина до смерті Елу. Клас, круто, ідеально, неймовірні. Ці ігри розуму, те, що треба. Ну, подобається, як Ел обводить Лайта, Лайт обводить Ела і так далі. То його. Але потім Ел вмер. А автори чогось вирішили холєро продовжувати випускати мангу. Ні, я розумію чого. Це як Наруто, Бліч, Фейрі Тейл тощо, One Piece. Money, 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 на Армані. Але трясся, ребят, була б така класна, крута історія, що ось у нас є Ягамі Лайт, є Кіра, у нас є суцільне 100% зло, без жодних виправдань. І воно перемогло холєру. Трясся вашій матері. Блін, такий класний був би фінт ушами, що я не можу. Тобто, ну, було б цікаво, несподівано, тим паче для того часу, коли манга і аніме виходили. Прикольно було б. Я б тільки аплодувала цьому. Але трясся вашій матері, а щоб вам пусто було. Ой, холєриськи ви, блін. Нащо? Ну, плюс ввели, ну, взяли, коротше, Елку і розділили його на Нію та Мело.
По факту, ці два окремі персонажі — це як Ел, тільки поділений на дві частини. По факту, один з них аутіст, інший жре сахар. А Ел — це у нас жрущий сахар аутіст. Тьфу. Ну, всі знають цю теорію, так? Так. Ось. І нащо ви то закінчили б на смерті Елові, показали, що Лайт то його переміг і ну, вели б так чи інакше коротку сценку, де Рюк все-таки записує Лайта до свого нотатника. І все, було б файно, було б, ну, все було б витримано на рівні, а так, ну. Хай вам грець, аби пусто вам було, щоб ви були обкопані в гузни. Ой, хай вам грець, просто, щоб вам пусто було, бля. Ой, так, в принципі, з персонажів можу доколупатися до Ніа і Мела, бо це, ну, вони вкрай вторинні, в них нема нічого сенсу, в них нема родзинки, в них нема нічого такого, ну, унікального, на жаль. Лайт унікален, Лайт унікален, Ел унікален, Рюк унікален. Та, блін, та же Міса, которая суб'єктності не має. Міса, трясця твою матір, яка не має суб'єктності по аніме і манзі, вона как бы унікальна. А Мело і Ніа, вони вкрай вторинні. Тупо я одна не бачу сенсу в їхньому існуванні, та? Ну і добре, візьмемо Амане Місу. Ну, так, вкрай вторинна персонажка, вкрай вторинна персонажка, це вона більше як персонаж-функція. Треба, ну, щоб у Лайта був поплічник той во, і поплічнику треба дати певну мотивацію. Ну, якось викрутились, ладно, хай буде. І треба, щоб у поплічника були очі Бога смерті, і треба мати другого Бога смерті, котрий може в будь-який момент вбити той во Ел. Тобто, ну, для чого Амане Міса була введена? Окей, я розумію, так, не суб'єктна персонажка, так, згодна, вторинна. Але в ній якби є сенс. І вона, якщо порівнювати з Ніа і Мела, ну, оригінальна образ, її поведінка, її характер, передісторія, так, хоч вона і вторинна персонажка досить, ну не вторинна, ну, второстепенна, как бы, вона все одно є більш оригінальною. Та, вона вкрай не суб'єктна, Але автори, давайте так, і не намагалися зробити, вони й не намагалися зробити її суб'єктною. Не намагалися, вони таку ціль і не переслідували. Їм був потрібен персонаж, функція з хоч з якоюсь, ну, більш-менш зрозумілою логічною мотивацією. Тобто, ой, Кіра її відімстив за її батьків, вона закохалася в Кіру, тому вона з Ягамі Лайтом. Окей, логіка присутня, до внутрішньої логіки твору питань немає. Але так, вона вкрай несуб'єктна. Але, ну окей, це тут було потрібно авторам персонаж саме функція. На суб'єктність вони не хотіли надавати їй суб'єктності. Бо Місора Наомі. Окей, Місора Наомі у нас існує? Існує. Ось порівняйте Місору Наомі та Амане Місо. Хто з них хоч якось суб'єктен? Хто з них хоч якось суб'єктен? Ну, і одразу видно, в кого автори хотіли ту суб'єктність вкласти, в кого ні. В принципі, щодо графічного показу графіки, тобто там плани, кадри і так далі, воно музичний супровід і першу половину щодо саспенсу, сюжету і протистояння, вибудовки цього всього, то рекомендую. Як Лайт вот это офігенно пише в своїй зошитці, в своєму нотатнику, це просто, ну, шедевр з шедеврів. Ну, передивитися, ностальгувати, ну, трошечки проаналізувати, що в них вийшло добре, що вийшло погано. Ну, в принципі, аніме непогане, ну, не найкраще, але непогане. Тобто, ну, рекомендувати рекомендую. Дякую за увагу. До побачення і па-па!